Доброго дня, підписники! Сьогодні хочу вам більш детально розказати про нашу висівну шину до нашого посівного комплексу «Сатурн», а саме про 7-метрову шину, тому як останнього разу, коли знімав відео, розповідав вам про ці наші всі висівні шини, вона ще не була зібрана до кінця. Зараз вже вона ось за мною стоїть, вже вона зібрана і є змога показати більш детально, що до чого в цій шині. Так, ну ось так вона виглядає. Сошничок у нас на резиновому демпфері. Ось такі сошники, короткий длинний повідок, прикочуючі колеса. Ось така система подачі насіння до сошника. Це пневмо, звісно що. Тому як є бункер. Ця шина навісна. Ось навіска така. І також вона складна. Вона складається, серединка залишається і два крила піднімаються догори вертикально. І таким чином має вона габарит біля 3 метрів. І це дуже зручно при переїзді з поля на поле або просто для під'їзду до поля. Тому як 3 метри це і габаритний розмір, і взагалі це дуже зручно. Також вона обладнана ось такими слідорозрихлювачами, такі ось лапки на S-образній стійці, які за колесами бункера розрихлюють те, що колесо бункера притоптує. Також, як бачите, ось система у нас заглиблення основна, ось цими гвинтами, яких от у нас 6 по всій рамі. Ми опускаємо ось тут, рухаємо вал, на якому встановлено сошники, і таким чином заглиблюємо або підміляємо нашу сівалку. Так, ну і головне по цій сівалці, по цій шині, це її ціна 500 тисяч гривень за 7 метрів. Я думаю, що це взагалі дуже демократична ціна. Ну, плюс, звісно, що бункер коштує нас 650 тисяч, тобто 1 150 000, це у нас 3,5 тисячі літрів бункер з такою висівною шиною, шириною захвату 7 метрів. Ми маємо таким чином дуже продуктивний агрегат, який може закривати там у зміну там, до 60 до 70 гектарів без проблем. Тому я думаю, що це дуже-дуже така серйозна перевага. Ну, так, ціна і ширина захвату. Тому, як, звісно, що хто знає ціни на імпортні аналоги, то це там в 2-3 рази дорожче, це як мінімум. Так, ну і ще однією з переваги є модульність нашого посівного комплексу «Сатурн», тому як до цього бункера можна встановлювати, цепляти, так би мовити, декілька варіантів висівних шин, пропашну або ж декілька з варіантів зернових. У нас 3 види зернових шин і одна пропашна на базі сівалка Атрія. Тому, маючи бункер і одну з шин, ви можете потім просто докупити собі ще Шину, там, наприклад, до там, пропашної, для пропашних культур, і таким чином мати універсальний агрегат на всі випадки життя, як то кажуть. Тому звертайтеся, є в наявності такі комплекси. Також повторюся, що 30% предоплата, і ми готові забронювати його до кінця вересня за вами по старій ціні.